Доброго надвечір'я всім! З вами канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. І будемо сьогодні садити капусту. Спочатку покажу знаряддя праці, яким чоловік викопірсує ямки. І, звичайно, у перших рядках свого відеоролика хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість садити цю капусту. Але, звичайно, поратись на наших городах ми мусимо, бо кожен день, щоб там не було, то кожен день людина повинна харчуватися. І ми, і також і вояки також, яким часто густо збирає населення і відправляє якісь продукти харчування. Для того, щоб капуста не пов'яла, робимо такий спеціальний розчин.
Називається бовтанка, бабусь.
Називається бовтанка. Ця бовтанка утримує вологу, і капуста не так швидко в'яне. Можливо, і поливати доведеться, бо капуста в нас із-під плівки. А склад цієї бовтанки – глина, розведена водою до густоти густої сметани, до консистенції густої сметани. Добавлено для того, щоб для підживлення добавлена десята частина від маси цієї суміші коров'як. Потім обмочувати кожну капустину, обмочувати цей розчин і садити, звичайно.
Вже засіваний.
А потім будемо присипати ґрунтом іншим, тому що наш ґрунт дуже такий щільний, багато тут добавок глинистих матеріалів. І так рядочок капусти вже посаджено. Напевно, доведеться її ще вкривати укривним матеріалом, тому що, як кажу, вона у нас із-під плівки.
А взагалі методика обмочується ту бовтанку, яку я показувала. Чоловік лє воду цю лунку, зроблену з тим знаряддям, і засипає привозним ґрунтом, дещо рихлішим, ніж наш ґрунт. Бо в нас, як бачите, грудочки, і буде доходити гаряче повітря до коріння капусти, і вона може й пропасти. А так сподіваємось, що буде все нормально. Було б правильніше почекати дощу, але хто його знає, коли той дощ буде, а капусту висадити треба. А садимо ми зараз капусту ранньостиглу Дитмаршер. Ще в нас є посіяна вона в розсаднику. Не вона, а інший сорт, але ранньостиглий також. Раніше від усіх називається. Але в розсаднику зовсім маленькі рослини, тому що було холодно, як самі знаєте. І рослини не розвивались, ні капуста, ні помідори. Ну, звичайно, вони ще своє наздоженуть, але ж вже не можна буде їх назвати ранніми. Важка цього року весна, і на душі важко. Послухаєш новини, в новинах одне чуєш, від інших, від волонтерів, від блогерів чуєш зовсім протилежне. І від військових також протилежне, і де правда.
Не ний.
І не будемо більше садити, бо капуста в'яне. Якщо не посохне завтра, прикриємо її укривним матеріалом, то будемо продовжувати. А ні, то будемо чекати якоїсь хмурнішої погоди, можливо, десь Бог дасть дощу.
Я не знаю, як це матеріал
Патички треба буде поставити та й сперти, чи може яку дугу.
Інструмент, чоловік каже, що добрий, так що, якщо хтось ще капусту не посадив, придивляйтеся і можете собі зробити.
Легенький, акурат.
А можеш і сказати, що зробив.
А що зробив з термоса? Я робив з нього глушитель, а потім китайський термос, він там двойна стінка, і можна з них штук 3-4 зробити, певно. Ну, два точно буде. А ні, він довгий, то він 4 штуки. Тут пластинка товща приварив. Воно стальне, хороше. Ну, ось такий стаканчик. Якщо розсада в стаканчиках, більше, це менше. Ось таке діло.
Такі знаряддя для посадки капусти і такий наш метод посадки. А ще хочу показати, наскільки просте плівкове укриття допомагає раніше мати сходи, ну і, звичайно, я думаю, сподіваюся, що і врожай, ніж посадка просто в ґрунт. Ось ці кабачки посаджені разом прокільченим насінням. Ці ось такі на день відкриваються торці для того, щоб повітря доходило, щоб рослини потроху звикали до світла, до сонячних променів. І тут стоять позначки, ці посаджені в той самий день. Декотра рослина вже проросла, а декотрої ще і нема. Я нарочно поставила позначки, щоб бачити.
Так, закрити торці треба.
І тільки деяка рослина проросла. Ну, правда, вже на них і заморозок був вранішній, на березі біліло від заморозку. А в нас тут берег недалеко, так що з берега заморозком добре тягне. Ось такі сходи видніються навіть через плівку. На ніч прикривається, а вранці знову відкриється. А в тому посіяні огірки, але ж вони посіяні не прокільченим насінням. І поки що нема. А комарів стільки, що тільки встигай здмухувати з рук. Проводять свої аналізи крові і море їм по коліно, ще й сонце на небі, а вони вже тут як тут.
І отака всього-навсього розсада в розсаднику. А сіяна вона раніше, ніж в плівковому укритті, але тут їй було холодно, і вона ось така. Звичайно, ще можна і пізніше садити, але ж хочеться ранішої капусти. А на цьому закінчую сьогоднішню розповідь про посадку капусти. Вибачайте, що згадую про війну. Чоловік каже, не ний, а я не нию. Але ж в нас також забрали чоловіка нашої внучки. В них маленька дитина 5-місячна, і їй дуже важко. Вона в місті живе. І він нездоровий, він навіть в армії не служив, бо в нього псоріаз, але ж забрали. І я не знаю, чи не за якогось крутелика його забрали. А взагалі хочеться вірити, що все буде нормально і все якнайскоріше закінчиться. І ми будемо під мирним небом України жити і садити наші городи, і доглядати за ними, і збирати наші врожаї. Бувайте всі здорові, всім всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо хтось не підписався, підписуйтесь, переглядайте, лайкайте. Всім всього найкращого, до зустрічі.